Trading. В цьому відео я тобі покажу, як я розігнав баланс до 100 тисяч гривень та покажу тобі топову стратегію, як можна почати заробляти гроші в Україні. Тому саме топовий брокер Binarium показує тобі, як я заробляю. Саме головне, що ми робимо, це просто я тобі зараз все покажу. Саме головне, це тобі додати ось сюди, натиснути індикатор і просто пиши Parabolic SAR. Добавляю ось цей індикатор і далі тисни ось сюди, і в тебе відкриється ось SAR, бачиш? Тисни ось сюди. Так, давай дуже швидко все починається, я тобі просто поясню. Мій саме головний принцип – швидко, без води, показувати чітко та по ділу. Тому тисну сюди, далі setting, тобто наші настройки налаштування, далі ось це ставимо 0,015 і ось це ставимо 0,25. Далі ставимо стилі, тут в цілому можеш під себе підібрати, і в цілому просто тисни ОК. Все, тепер ти бачиш вже ось такі наші кружки, наші квадратики. Тобто, що тепер нам з ними робити, зараз тобі покажу. Але ж саме головне, що я тобі хочу сказати, це переходь в мій телеграм-канал, офіційне посилання у нас буде в коментарях під цим відеороликом, це дуже обов'язково. Тут я трошки пропав із цього медіа, але зараз я повертаюсь і буду тут робити тут дуже великий контент. Коли ти сюди зайдеш, тут буде вже мільйон-мільйон постів. Тобто тут буде дуже багато постів. То що, тепер переходимо вже до нашої стратегії. Повертаючись до нашого брокера, ти можеш побачити, що в мене на рахунку 100 тисяч гривень. Тож зараз буду тобі показувати, як я працюю. Буду я заходити з сумою на 10 тисяч гривень, і зараз ти все в цілому побачиш. Ми бачимо, що наш Parabolic SAR – це ось отакі наші квадратики-кружечки. Що ми з ними робимо? Умовно ставимо наш таймфрейм, саме одна хвилина. І що тепер нам потрібно зробити? Ставимо наші свічки і ставимо хайки наші. Далі просто подивись. Ось давай приблизимо. Зараз ти можеш побачити внизу ось отакі квадратики та точечки. Що нам з ними робити? Ми повинні заходити в нашу угоду з першого по третій квадратик, ось такий кружечок. Тобто зараз змінюємо валютну пару, бачимо перший або третій кружечок і заходимо до гори, якщо в нас ось ці квадратики знизу нашого графіку. Якщо якось отут наші квадратики зверху, тобто заходимо донизу, думаю, ти все зрозумів, нічого важкого тут взагалі немає. Тож тепер давай змінювати нашу валютну пару і шукати наш сигнал. Так, йдемо просто по іншим нашим всім валютним парам в пошуках нашого ідеального сигналу. Ось бачимо два квадратики, тиснемо донизу на 10 тисяч гривень. Давай не на 10, давай ось отак отут бам. У мене щось сума інвестицій пише, що перевищено, саме головне встигнути, тиснемо на 5 тисяч гривень. Ось тиснемо давай 3 тисячі гривень і тиснемо донизу. І заходимо на 3 тисячі гривень донизу. Вже бачимо, що в нас є два наші квадратики ось. І зараз у нас все максимально просто з'являється третій, четвертий квадратик, і ми йдемо донизу. Тобто все максимально просто. Можемо побачити, що до кінця угоди в нас ще 25 секунд, і зараз ти в цілому все побачиш. Навіть при такому ідеальному відпрацюванні я зроблю ось Ще одне зараз перекриття в мене щось не дає трошки більше поставити, але ж на 3000 гривень давай зайдемо, і ти вже можеш бачити, як ідеально ми падаємо донизу. Тож до кінця нашої угоди залишилося ще 8 секунд, і через 8 секунд я отримую ідеальний профіт на твоїх очах, плюс 2,5 тисячі гривень. Тож бам, просто подивись на це ідеальне відпрацювання нашої торгової угоди. Плюс 2670 гривень, і ось саме так я і заробляю. З'являється наш третій квадратик, і я тисну ще раз на нашу угоду на 3000 гривень. Тож заходимо ще раз, ще в нас 40 секунд до кінця нашої угоди, і ми вже бачимо, як ідеально ми падаємо донизу. Тож мене ти зрозумів, саме так ми і працюємо суто по нашому Parabolic SAR. Ось просто, я надію, сподіваюся, ти ось я клацаю, ти, сподіваюсь, бачиш наші ось ці квадратики, наші кружечки, і зможеш гарно на цьому заробляти. Тож просто ось тобі налаштування нашого Parabolic SAR. Це в нас 0, 0,015, 0 та 0,25. І все. І ось бачиш з першого по третій квадратик, заходь і заробляй гроші. На твоїх очах зараз через 20 секунд я зароблю ще плюс 2670 гривень. Та в цілому за цю торгову сесію плюс 5000 гривень я зароблю та прямо зараз можу поставити на вивід. Тож думаю, мене ти зрозумів. Через 7 секунд отримую ідеальний профіт прямо на твоїх очах. Подивись, який фундаментальний ідеальний плюсик, і на твоїх же очах я отримую ще вже другий плюсик. Плюс ще 2670 гривень. То що я тобі можу сказати? Можу заходити ще раз, ще раз, ще раз і ще раз. Але ж зараз на даному моменті я зібрав гарний плюсик, плюс 5% до свого балансу, тобто 5000 гривень я вже заробив, і додати мені більше нічого. Тож обов'язково прямо зараз усе на довірі просто переходь в мій телеграм-канал та почни заробляти разом з нами. Тож тут буде дуже багато торгових стратегій. А на зв'язку був GROMOV TRADING, ось отак можна почати заробляти гроші в Україні. Велике дякую тобі за перегляд.